Але скільки ми маємо таких родин, які з дітьми залишаються під вогнем, подекуди через те, що не можуть виїхати, подекуди через те, що батьки не бажають виїжджати самі і не хочуть вивозити дітей. От діти і обстріли, наскільки ці поняття взагалі можуть бути поєднані? От цю тему ми будемо впродовж нашого ефіру зачіпати раз за разом. Зазначимо, що в Кабінеті міністрів зараз працюють над механізмом, який дозволить запровадити примусово вивозити дітей з зони бойових дій, звісно, з одним із батьків щонайменше. За даними міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, приміром, тільки в Бахмуті, найгарячішій точці на мапі України, все ще можуть залишатись кілька десятків дітей. Ми далі поговоримо, як зараз відбувається евакуація ось з таких гарячих точок, як відбувається організація такої евакуації. Про все це будемо розпитувати в начальниці відділу комунікації поліції Донеччини Олександри Гаврилко. Пані Олександро, добрий день, слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю.
Напевно, Донеччина – це якраз той регіон, де тема евакуації з гарячих точок, певно, зараз стоїть найбільш гостро. Як взагалі відбувається підготовка до такої евакуації? Що стоїть за цим процесом, коли людей безпосередньо приїздять і забирають?
Евакуація у нас триває як з гарячих точок, там, де тривають активні бойові дії, там, де проходить лінія фронту, так і з більш, скажімо так, тилових міст. Зараз ми бачимо, що почали люди з Костянтинівського напрямку активізуватися. Якщо раніше ми майже не вивозили людей, якщо і виїжджали люди, то самі на автівках до своїх родичів, то зараз частіше стали надходити саме до нас заявки від людей з Костянтинівського напрямку. Як відбувається евакуація? Кожен, хто хоче попросити про допомогу, може звернутися або на лінію 102, або на наші гарячі лінії. У нас працюють екіпажі білих янголів, ви про них знаєте, які займаються евакуацією. У кожного екіпажу є своя гаряча лінія. Люди дзвонять, питають про допомогу або просто консультуються. Також можуть звертатися і до ДСНС, і до Донецької військової адміністрації або окремих адміністрацій того чи іншого міста, району звертатися, або якщо людина, наприклад, проживає в тому населеному пункті, де немає Буває таке, що люди виходять на зв'язок до своїх близьких, тобто знаходять тут те місце, де ловить зв'язок і виходять на зв'язок до своїх рідних і просять.
Угу. Так. А далі, от коли вже людина звернулася за допомогою, яким чином призначаєте час?
Так.
Ну, тобто це ж все пов'язано з небезпекою. Людей вже не вивозять з територій, де спокійно і немає обстрілів.
Так, у нас кожна евакуація – це окремий процес. Ми комунікуємо з військовими, без цього неможливо, тільки в тісній комунікації з військовими, і координацію проводить Донецька військова адміністрація, необхідні служби. Тобто ми маємо пункти незламності, які також є в відділах поліції. Якщо, наприклад, от минулого тижня безпосередньо я виїжджала, як проходить процес? Зранку ми всі наряди поліції, ДСНС, поліцейські вистроюються, проводиться інструктаж. Ми ділимо територію, яку ми відпрацьовуємо, ми розуміємо, які у нас є адреси, де живуть дітки, і ми повинні перевірити всі ці адреси, хто виїхав самостійно, хто перебуває на місці.
Угу.
Ось ми поділили фронт роботи і поїхали працювати. А далі ми, кожен екіпаж проводить евакуацію, веземо ці родини, дорослих, маленьких, веземо до пункту незламності, і там вже такий штаб, де є представники військової адміністрації, вони записують всіх, щоб розуміти, куди люди, ми спілкуємося, кому потрібна евакуація, кому немає.
Угу. Тобто людей не вивозять, бо, ну, немає такого, що людей привезли кудись, залишили, і далі це ваші проблеми, куди ви далі поїдете.
Ні, такого немає.
Ага. Скажіть, будь ласка, що люди можуть взяти з собою?
Такого немає.
Знову ж таки, ми говоримо, коли обмежений простір в автомобілі, і треба взяти якомога більше людей.
Кожна у нас
Що людям можна і потрібно з собою взяти з місця евакуації?
тут також кожен випадок у нас індивідуальний. Буває таке, що ми виїжджаємо і одна родина, у нас більше немає людей, хто погодився. Тому ми забираємо все, що людина хоче, ми все беремо. Ну, крім таких дуже габаритних речей, бо бувають такі випадки, що люди і холодильник хочуть з собою забрати. Тому ми забираємо всі. Останнього разу в Сіверську ми вивозили родину з двома дітками, бабусю маломобільну. У них було дуже багато сумок, ми навіть на окремі автомобілі з нами були представники, волонтери, і вони навіть загружали собі сумки, ми не відказували. Але прохання, ну, звісно ж, до людей, якщо це багато в автівку грузиться, то самі необхідні речі першої необхідності, Ми всім розказуємо, що потрібно брати, навіть допомагаємо збиратися цим сім'ям. І розказуємо, що там їжа, все це там постіль, ну, що це буде, якщо ви приїдете, ну, ми розуміємо, куди ми їх веземо, в шелтер або це буде...
Ага, тобто основні предмети, які потрібні для облаштування життя на новому місці, люди так само отримають в тій точці, куди їх привезуть.
Так.
Дякую вам, почули ми. Можливо, для когось дійсно от ця інформація буде ключовою. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини. Ми говоримо про евакуацію з гарячих точок.